Про те, як країна-агресорка реагує на вимоги світу повернути українських дітей і якої допомоги потребують неповнолітні, які вже вдома. На ці запитання мені відповідала віце-прем'єрка, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Пані Ірина, дякую, що знайшли в своєму щільному графіку можливість поспілкуватися з нами сьогодні. Давайте одразу до нашої важливої теми і до першого питання. Україна вимагає повернути понад 4 тисячі дітей-сиріт, які були незаконно вивезені на територію Російської Федерації. Понад 4 тисячі. Це, щоби уявити, це все повне населення невеликого містечка на Сумщині Дружба. А що ж насправді Російська Федерація? Знов викрадачка дітей Львова Білова на Радбезі ООН виправдовувалася, що нібито ніхто нікого не викрадав, ніхто ні в чому не винний, дітей не всиновлювали, а просто брали під опіку. Але в чергове брехня Кремля не пройшла. Понад півсотні країн підписала заяву проти поширення дезінформації стосовно наших українських дітей. Що ми? Ви пропонували забрати дітей з будь-якої країни ЄС на кордоні, де росіяни готові будуть їх передати. Є хоча б якась реакція країни-агресорки?
Дивіться, ми звернулись офіційно, формально, так, тими каналами комунікації, які у нас є через Міжнародний комітет Червоного Хреста. У нас є ЦАР, так, Центральне агентство з розшуку. Ми маємо Женевські конвенції, створено НІП. Одним словом, канал комунікації є. Однак, і тут не дивно, звичайно, Росія поки що не реагує, так, на вимогу повернути дітей. А щодо вказаного персонажу, те, що ви зараз дійсно сказали, і це мало місце щодо Радбезу ООН, то дуже правильно там звучали слова, що її бажання щось розповісти доречні до Гааги, а не для ООН. І я вважаю, що це та відповідь, яка є правильною.
Пані Ірина, а ось який момент. Які ще механізми повернення дітей пропонує українська влада? Яким чином, власне, виходить подекуди все ж таки повертати наших неповнолітніх? Ось, наприклад, того ж хлопчика, про якого писав 5 квітня Дмитро Лубінець на Херсонщині, який вже встиг побувати і на території Російської Федерації, і на території окупованого Криму, і в окупованому Скадовську, і ось нарешті він вже з рідною бабусею. Як ми повертаємо дітей?
Зараз формується міжнародна коаліція з держав, які згодилися, так, і висловили свою публічну підтримку такій коаліції і такій платформі щодо повернення, зокрема, дітей-сиріт. Нам дуже важливо підтримка міжнародної спільноти, нам дуже важливо мати механізм посередника, чи це буде Міжнародний комітет Червоного Хреста, чи УВКБ ООН, чи ЮНІСЕФ. Це вже не важливо. Важливо те, що якщо Росія буде відмовлятися повертати дітей, як це і зараз відбувається, бо точкові повернення – це лише окремі зусилля держави, так, і органів держави щодо повернення, але не вихід. 328 дітей ми повернули, але, як ви правильно кажете, 4 тисячі 396 сиріт ще, наприклад, знаходяться на території Російської Федерації.
Знаходяться там.
Отже, така платформа буде, вона буде діяти уже невдовзі. Зараз формується, власне, пул міжнародних лідерів, які вже публічно, наприклад, Урсула фон дер Ляєн, так, Матеуш Моравецький і інші лідери зголосилися брати участь і брати на себе відповідальність і лідерство. Власне, під егідою, власне, координаційного центру за безпосередньої участі Андрія Єрмака і під лідерством президента Зеленського ми будемо розробляти, а потім і втілювати в життя механізм масового повернення.
А давайте конкретизуємо тоді ось це питання міжнародної співпраці. В нас є міжнародна підтримка, і це дуже-дуже добре. Але ось який момент. Ввечері 6 квітня на «Європейській правді» з'явилася публікація про те, що кандидат у депутати від естонської партії правої ЕКРЕ Андрес Райт, його звати, він якимось чином з'їздив в Маріуполь і заявив наступне, що доказів викрадення дітей він там не побачив. Як він міг взагалі щось там побачити, незрозуміло, але я сподіваюся, що це поодинокі такі заяви. Все ж таки набагато більше наших друзів. Хто нам допомагає з міжнародних організацій повертати наших дітей? І чи дійсно на сьогодні ось ця співпраця ефективна, як того потребує час?
Приклад з кандидатом кудись, я не знаю, куди він там хоче пройти і чи проголосують за нього після цього, що він зробив люди, є лише так, одним з інструментів російської пропаганди, яку вона неодноразово і не один рік проводить, так, на території Європейського Союзу, інших країн.
Сподіваюся, що вже ні.
Я бачила, вже була реакція відповідно держави, яку він, слава Богу, не представляє, так, а лише є кандидатом кудись, ще раз скажу. Я бачила, що є міжнародна реакція, звичайно, є і наша реакція, ніхто цього не дозволить ані пропагувати, ані розповсюджувати. І ще раз скажу, ніхто не проїде в Маріуполь, який окупувала Росія, без дозволу, власне, влади окупанта. Тепер щодо нашої підтримки. Дійсно, у нас є підтримка міжнародної коаліції, наприклад, ООН, так, вустами пана Гутерреша, коли ми говоримо про МКЧХ. Всі нас підтримують, але немає дієвого механізму. Після підтримки і все, що зараз відбувається в даному випадку, коли ми говоримо щодо діток, так, щодо дітей-сиріт, щодо повернення, мають йти реальні кроки. Є дійсно історичний крок, зроблений, власне, Міжнародним кримінальним судом. Є ордери на арешт, так, найвищих посадових осіб. До речі, хочу сказати, що не тільки ці ордери на арешт чекають, так, свого завершення в судовому розгляді, а й інші уже готуються і, так би мовити, свого часу будуть в тому числі пред'явлені тим, хто вчиняв такий злочин, безпосередньо вчиняв. У нас є тепер три групи. Найвище військове Військово-політичне керівництво держави-агресора. Так? У нас є виконавці, які це робили, губернатори краю і всі інші, так, які паспортні столи, лікарі, які начебто вивозили на оздоровлення, вчителі, всі вони теж будуть відповідати. І тут я хочу ще раз зробити величезний акцент. Третя група – це ті так звані усиновителі, або так звані, так, безпосередньо вони.
Тобто вони теж будуть нести відповідальність, так?
Ви, можливо, бачили, я вже декілька прізвищ написала. Я розуміла, щоб передати їм дуже чіткий меседж, що їхні прізвища відомі, вони будуть нести, 100% будуть нести відповідальність.
Пані Ірино, а ось яке питання, воно хвилює мене якийсь час, ну, дуже. Ви спілкувалися з дітьми, яких вдалося повернути до нас? В якому вони стані? Де вони перебували? З ними працюють психологи, їм же ж, вочевидь, дуже потрібна допомога таких фахівців.
Так, їм потрібна допомога, і вони її отримують. Я спілкуюсь або намагаюся спілкуватись з усіма, хто повертається, принаймні тими, хто займається мінреінтеграції, так. Вони дійсно, це страшна трагедія. Те, що я можу лише сказати, вони дійсно розповідають, вони вказують, і я вже в їхніх словах бачу ознаки злочину, який вчиняє Росія. Вони є живими свідками. Як правило, такі діти, їхні батьки гинули на їхніх очах.
328 таких дітей, де вони зараз знаходяться?
По-різному, в різних куточках України ми маємо контроль над такими сім'ями і над опікунськими сім'ями. Ми з ними на зв'язку, часто вітаємо один одного зі святами, ми вже стали як родина. З кимось більше, з кимось менше, але я точно знаю, де вони знаходяться, що вони їдять, чи займаються з ними психологи, яка потрібна реабілітація, бо окрім того, вони, як правило, ще й зазнавали травм. Тобто, крім психологічної страшної травми, дітки мали й осколкові поранення, особливо ті, що з Маріуполя, так, вони тікали, йшли пішки багато кілометрів, потім опинялися в лікарнях. Одним словом, це все великі, великі страшні злочини. Знаєте, я коли з ними от розмовляю, вони радіють самому факту повернення. Вони настільки стійкі, от в їхніх очах така стійкість, бо їх шантажували там, їм розповідали, що Україна вас залишила, ви нікому не потрібні. Їм говорили, що України нема і не буде, що їм краще буде тут. Над ними вчиняли психологічний тиск, їм не давали розмовляти з рідними або з опікунами. Вони правдами-неправдами здобували десь там телефони і шукали можливості задзвонити і про себе повідомити. І вони це все переходять з такою, знаєте, недитячою стійкістю. І це абсолютно надихає. Я після них теж стаю сильніша, бо я бачу, яке росте покоління у нас.
Ви знаєте, пане Ірино, а напередодні ввечері, я коли дивився ваші соцмережі, мене надихнула ваша публікація. Ви опублікували стрічку Лесі Українки, і там написано таке: «Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя». Дякую вам за ці спогади, дякую вам за неймовірну Лесю, дякую вам за вашу роботу і за час, який ви сьогодні знайшли, щоб поспілкуватися з нами.
Дякую вам, ми обов'язково переможемо.